Після шокуючих подій фіналу третього сезону Надприродне відкрило нову главу у своїй історії, яка змінила не лише долі головних героїв, а й саму міфологію серіалу. Раніше Надприродне зосереджувались переважно на одних і тих самих монстрах, демонах та привидах. Натомість четвертий сезон значно розширив міфологію, додавши сюжет ангелів, які мало того, що залишаться в серіалі аж до самого фіналу, але й зададуть напрямок для всієї подальшої історії. Четвертий сезон кардинально змінив динаміку серіалу. Хоча формат «Монстр тижня» нікуди не зник, дедалі більше епізодів почали фокусуватися на основній історії, а сюжет став ще більш особистим і напруженим. Діну доводиться змиритися з наслідками свого перебування у пеклі, а Сем поступово починає віддалятися від брата, керуючись власним баченням майбутнього.
Надприродне.
У четвертому сезоні зйомки по традиції продовжувались переважно в околицях Ванкувера, а також у внутрішніх декораціях студії. Тим не менш, у виробничому процесі все ж відбулися деякі зміни. Після трьох сезонів зйомок на тридцятип'ятиміліметрову плівку у четвертому сезоні команда перейшла на цифровий формат, тож почали використовувати новітні камери Red One, які знімали у форматі чотири ка. Цей перехід вимагав адаптації не лише з боку операторів, але й відділу постпродакшену. Продюсер Тодд Аронауер зазначив, що хоча зміна на цифровий формат відбулася тільки в четвертому сезоні, процеси монтажу та обладнання оновлювались майже щороку, що сприяло постійному вдосконаленню якості серіалу. Разом із технічним прогресом покращились і спецефекти. Четвертий сезон продемонстрував значну еволюцію у створенні візуальних ефектів, продовжуючи поєднувати практичні та цифрові методи для досягнення більш реалістичних і видовищних сцен. Окрему увагу творці шоу приділили продовженням експериментів зі стилем серій. Наприклад, п'ятий епізод «Фільм жахів» було знято в чорно-білому форматі, як данина пам'яті класичним фільмам жанрів Universal. Цей епізод став єдиним у всьому серіалі, виконаним у такому стилі, що підкреслює його унікальність і відмінність від решти серій.
Hello, Dean.
Привіт, Діне.
What were you?
Що примарилося тобі уві сні?
You get your freak on while watching other people sleep.
Збочинець, підглядаєш за тими, хто спить?
Через те, що Кріпке хотів зберегти в таємниці появу ангелів у серіалі, Кастєля було описано під час прослуховування як демона. Його образ частково базувався на персонажі коміксів ді сі Джонні Константині, а ім'я з'явилося після того, як Кріпке загуглив у пошуку Ангела Четверга, оскільки серіал виходив саме у четвер. Після обрання на роль Міша Колінс отримав від Кріпке основну настанову щодо свого персонажа. Кастіель повинен був мати не від світу цього атмосферу, оскільки не взаємодіяв із людьми протягом останніх двох тисяч років. Він лише спостерігав за ними здалека, тож його сприйняття людства мало бути наповнене наївною цікавістю, ніби він вивчає чужопланетних істот. Режисер Кім Меннерс також порадив Колінсу грати Кастіеля з відтінком побожності. Репліки персонажа наповнені біблійними відтінками, проте, щоб не звучати надто театрально, Колінс намагався зробити їх якомога природнішими. Оскільки справжній голос Кастіеля розбиває вікна, актор вирішив надати йому грубий глибокий тон. Водночас Граючи Джиммі Новака, він намагався розмежувати ці два образи, тож змінював жести, манеру поведінки, а також використовував більш м'який хлоп'ячий голос. Спочатку персонаж Кастіеля був задуманий для участі лише в шести епізодах серіалу, але завдяки несподіваній популярності серед фанатів його залишили живим та розширили роль. На одному Кастіелю сценаристи не зупинилися і додали у сюжет ще декількох ангелів, кожен з яких не був схожий один на одного. Джулі Макнівел зіграла занепалого ангела Анну Мілтон, яка зрештою повертає свою ангельську благодать, проте залишається вигнанцем на небесах. Після падіння Анна стала людиною, а завдяки її нещодавно пробудженій здатності чути розмови ангелів, її починають переслідувати як демони, так і ангели. Персонаж Анни був спочатку задуманий як прекрасна налякана дівчина, а творець серіалу Ерік Кріпке сказав, що Макнівен вразила їх тим, наскільки вона зробила Анну симпатичною, вразливою та розумною. Актриса пробувалась на роль психічно хворої, не знаючи про ангельську природу персонажа, і дізналася правду лише тоді, коли її попросили прочитати сцени десятого епізоду «Рай і пекло». Перебуваючи на ранніх стадіях своєї кар'єри, Макнівен відчула, що справді може вжитися в цю роль, і була особливо задоволена тим, що її двосерійний дебют забезпечив наступну появу персонажа. На думку виконавчого продюсера та режисера Роберта Сінгера, ангелам не вистачає людських емоцій, які люди сприймають як належне, таких як любов, радість і горе, тому вони повинні бути ідеальними. Ставши людиною, Анна змогла звільнитися від цих обмежень і нарешті відчути емоції, керуючись власною долею. Джулі Макнівен отримала загальну похвалу за свій дебют і взаємодію з актором Дженсеном Еклзом у четвертому сезоні. Намагаючись конкретизувати образ ангелів, ще до появи Анни з'являється ангел Уріель у виконанні актора Роберта Віздома, який отримав роль без прослуховування. Уріель служить під керівництвом Кастіеля, а також колись підпорядковувався і Анні. Роберт Віздом уявляв ангельського персонажа як когось із крилами та одягненим у білий одяг, але зрозумівши, що персонаж цілком конкретизований, відчув честь, що його запросили на цю роль. Ближче до фіналу сезону з'являється ще один ангел Захарія, зіграний Куртом Фуллером, який, як стає відомо, хоче розпочати апокаліпсис, щоб принести рай на землю. Захарія – ангел високого рівня та начальник Кастіеля, відповідно прямий підлеглий архангелів, що робить його найсильнішою ангельською істотою, показаною в четвертому сезоні. Можливість зіграти ангела спочатку дуже зацікавила Фуллера, оскільки він вважав, що це дасть йому шанс відійти від амплуа лиходія. Хоча зрештою персонаж виявився антагоністом, актор залишився надзвичайно гордий цією роллю. Критики високо оцінили актора, особливо відзначили його зловісний гумор.
Ти починаєш мені подобатись, хлопчику.
Вам треба більше ходити пішки, бо форму втратите.
Творці серіалу не обмежилися лише введенням ангелів, а також представили декілька нових різнопланових персонажів. Щоб глибше розкрити досвід Діна під час перебування у пеклі, сценаристи створили демона Аластера, якого послідовно зображують актори Марк Ролстон, Ендрю Віллер та Крістофер Хайердал. Аластер протягом сорока років або чотирьох місяців за земним часом, який Дін був у пеклі, щодня запитував його, чи не хоче він обміняти своє місце на іншу душу. Протягом тридцяти років Дін відмовлявся, і кожного дня його шматували та вбивали.
А потім знову відновлювали його тіло, щоб цикл продовжувався. Дін більше не міг терпіти біль, тож десять років мучив інші душі, що робить Аластера безпосередньо відповідальним за початок апокаліпсису. Аластер дуже могутній білоокий демон і великий мучитель пекла. Він може подорожувати з пекла на землю з неймовірною легкістю, так само як це робив Азазель. Його статус щодо Ліліт залишається невизначеним, проте його неохоче підкорення її наказам свідчить про те, що вона принаймні перевершує його за силою. У початковому сценарії Аластера описували як спокійного і врівноваженого демона з незворушною усмішкою, за якою ховається киплячий садизм і зло. Актор Крістофер Хайердал вважав повну відсутність добра в Аластері тим, що робить його персонажа настільки цікавим, зазначаючи, що він просто безсоромно обожнює хаос і біль, вважаючи це найвищим задоволенням. А ось автор кількох офіційних книг за мотивами серіалу Ніколас Найт класифікував його як начальника штабу демонів, який стоїть на самій вершині ієрархії пекла. Він також припустив, що Аластера можна вважати другим найстарішим демоном у всесвіті серіалу. Цю характеристику підтримала сценаристка Сара Гембл, пояснивши, що на відміну від багатьох демонів, які ніколи не стикалися з ангелами, Аластера відрізняє його виняткова давність і сила, завдяки яким він володіє парочкою хитрощів у своєму арсеналі. Трейсі Дінвіді зіграла екстрасенсу Памелу Барнс, до якої мисливці звертаються за допомогою або щоб дізнатися якусь важливу інформацію. Вона дружила з Бобі Сінгером, який познайомив її із Семом та Діном у першому епізоді «Повстання Лазаря». Під час сеансу Памела назавжди осліпла, коли побачила справжню форму Кастіеля. Незважаючи на це, вона продовжувала допомагати Сему та Діну, коли вони зверталися до неї за допомогою, аж до своєї смерті в кінці п'ятнадцятого епізоду «Смерть бере вихідний».
Найкращі моменти, коли вони плачуть, як у книзі «Серце», коли Сему довелося вбити Медісон, першу жінку, яку він полюбив після смерті Джесіки.
You know, like in, in Heart, when Sam had to kill Madison, the first woman since Jessica he really loved.
Якби справжні чоловіки так відкрито показували свої почуття.
If only real men were so open and in touch with their feelings.
Справжні чоловіки?
I mean, no offense.
Не ображайтеся, але як часто ви ось так плачете?
How often do you cry like
Я прямо зараз ридаю в душі.
Окрім Кастіеля, який залишиться в серіалі аж до самого фіналу, у четвертому сезоні з'являється ще один дуже важливий персонаж, а саме Чак Ширлі, якого зіграв Роб Бенедикт. Як і у випадку з багатьма персонажами, Чак пройде значну трансформацію протягом серіалу. Тим не менш, у четвертому сезоні його представляють як пророка Бога, який перебуває під охороною неназваного архангела. Також він є автором маргіналізованої серії книг «Надприродне», яка розповідає про все, що брати Вінчестери пережили під час серіалу. Цікавий факт, що псевдонім Чака Ширлі Карвер Едлунд є даниною поваги сценаристам серіалу Джеремі Карверу та Бену Едлунду. Також у четвертому сезоні з'являється дуже багато знайомих персонажів у виконанні інших акторів. Кріпке та сценаристи планували, що в четвертому сезоні Рубі змінюватиме тіло кожні кілька епізодів. Це мало б тримати глядачів у напрузі, що зробило б персонажа більш непередбачуваним. За словами Кріпке, така концепція дала б серіалу унікального персонажа, якого більшість шоу не могли б реалізувати, проте згодом вирішили, що Рубі має зіграти одна актриса.
Для ролі було проведено кастинг на новий романтичний інтерес для Сема. Після прослуховування роль отримала Женев'єв Кортезе, однак лише після затвердження її повідомили, що вона гратиме саме Рубі. Спочатку фанати негативно сприйняли заміну Кеті Кесіді на Женев'єву Кортезе, однак, за словами самої актриси та творця серіалу Еріка Кріпке, ставлення глядачів поступово змінювалось на більш нейтральне впродовж четвертого сезону. Хоча реакція фанатів на персонажа залишалася змішаною, критики загалом сприйняли Женев'єву негативно. Найпоширенішим зауваженням була недостатньо переконлива гра. Творці серіалу змінили підхід до персонажа Лілі, так як хотіли уникнути демонстрації насильства над дітьми на екрані, тож її роль віддали одній дорослій актрисі Кетрін Бетчер. Тим не менш, для епізодичної ролі в галюцинаціях Діна повертається Сьєра Маккормік. Творець серіалу Ерік Кріпке зазначив, що Ліліт у надприродному є поєднанням усіх міфів, пов'язаних з цією фігурою. Зокрема, серіал досліджує її дві основні міфологічні ролі – губителька дітей та спокусливиця чоловіків. Кріпке також розповів, що на створення образу Ліліт вплинув ще один давній міф – історія її походження. Він пояснив, що Ліліт вважається одним із перших демонів, а можливо й першою жінкою-демоном. Вони вирішили дотримуватися цієї версії і вважали, що вона цілком може бути першою дружиною Адама, яка була вигнана з раю і перетворилася на демона. Протягом четвертого сезону Ліліт керує атаками демонів на шістдесят шість печаток, прагнучи звільнити Люцифера. В певний момент вона замислюється про свою майбутню самопожертву, тож, не бажаючи відразу цього робити, пропонує Сему угоду. Вона припинить ламати печатки в обмін на життя Вінчестерів. Незважаючи на зміни своїх намірів, після невдалої спроби вбити Сема, Ліліт відновлює першочерговий план, змирившись із своєю долею. Сценаристи серіалу прагнули зробити її мотивацію якомога логічнішою. Ерік Кріпке зазначив, що кожен персонаж переконаний, що чинить правильно. Він звернув увагу на сцену в епізоді повернення Люцифера, де Ліліт каже своєму слузі, що вони врятують цей світ. Кріпке вважав, що в цій фразі вона була абсолютно щира. Крім того, актриса Кетрін Бетчер також вважала, що Ліліт абсолютно впевнена у своїх діях. Вона підкреслила, що її персонаж справді вірить, що робить усе правильно і що лише вона здатна змінити світ так, як вважає за потрібне.
А курів у вас тут ніхто не розчленовував?
Слухай, шановний, припини.
Так. Знати б, що припиняти.
У третьому епізоді на початку, який присвячений подорожі Діна у минуле, з'являються молоді версії його батьків, яких зіграли Мет Коен та Емі Гуменік. Міч Гілерді виступає в ролі Семюеля Кембела, мисливця, який був батьком Мері і дідусем Сема та Діна по материнській лінії. Ближче до фіналу він стає вмістилищем для князя пекла Азазеля. У цьому ж епізоді жовтоокого демона зіграв Крістофер Маккейб, а в останньому епізоді його роль в спогадах дісталася Роббу Лабелла. Варто відмітити, що в цьому сезоні вперше з'являється Люцифер, так як черниця, яку зіграла Крістен Буш, стала його голосом.
Саме через неї Люцифер передав свої накази Азазелю, вказавши на наступні кроки – звільнення Ліліт і створення особливих дітей. Таким чином, персонаж Крістен стала першою, хто втілив образ Люцифера у надприродному. У дев'ятнадцятому епізоді «Крах ілюзій» вперше з'являється Адам Мілліган, зведений брат Сема і Діна по батьку. Однак, як з'ясовується пізніше, на момент його появи він уже був мертвим, а його тіло використовувала істота, що видавала себе за нього, про яку розповім трохи далі у відео. По традиції до своєї ролі повернувся Джим Бівер в образі Боббі Сінгера. Якщо в другому та третьому сезонах він був найбільш повторюваним другорядним персонажем у серіалі, то в четвертому сезоні його екранний час поступився місцем Рубі і Кастіелю, які з'являлися трохи частіше. Нікі Ейкокс, яка зіграла демона Мех у першому сезоні, повернулася в ролі людського привида Мех Мастер, з тілом якої був одержимий демон. Також до своїх ролей повернулися Чарльз Малік Вітфілд в ролі Віктора Генріксона, Кріс Готьє в ролі Рональда Резніка, Ей Джей Баклі в ролі Еда Зедмора, Тревіс Вебстер в ролі Гаррі Спенглера та Ліндсі Маккеон в ролі жнеця Теси. Спочатку творця серіалу Еріка Кріпке не цікавила ідея появи ангелів у надприродному, так як він вважав, що Бог діє через мисливців. Однак, маючи таку кількість демонів на екрані, він змінив свою думку, коли зрозумів, що надприродному потрібні ангели для створення космічної битви. Також цим самим вдалося привнести набагато більше християнської міфології, яка раніше базувалася переважно на демонах. Кріпке завжди хотів, щоб надприродне було історією з невеликою кількістю центральних персонажів, але з великими битвами на задньому плані, такими як у «Зоряних війнах» та «Володарю перснів», тому введення ангелів дозволило втілити цей задум у життя. Центральною темою сезону виступають печатки на клітці Люцифера. Як описав Кастіель, печатки еквівалентні замкам на дверях, і знявши їх усі, ви відкриваєте двері. Печатки є метафорами, оскільки це події, які мають відбутися, щоб звільнити Люцифера. Більшість печаток, про які згадуються у серіалі, пов'язані з порушенням природного порядку. Добра людина потрапляє у пекло і починає катувати інших. Привиди, які за життя не були мстивими, повстають і нападають на людей. Женці, які символізують смерть, самі гинуть та інше. За іронією долі, незважаючи на спроби зупинити початок апокаліпсису, Дін і Сем виявляються найважливішими фігурами, які зламали першу і останню печатку відповідно. У фіналі сезону стає відомо, що Рубі насправді була відданою прибічницею повернення Люцифера. Після смерті Азазеля вона домовилася з Ліліт, яка, як було описано, мала здатність знімати печатки. Поки Ліліт ламала печатки, Рубі захищала особливу дитину Сема та готувала його до зняття останньої. Цей план був відомий лише їй і Ліліт, через що пекло вважало Рубі зрадницею. Хоча більшість часу ключовою фігурою в розгортанні апокаліптичних подій виступає Ліліт, однак у другій половині сезону поступово з'ясовується, що справжнім рушієм подій є Захарія та ангели, які маніпулюють ситуацією, щоб підготувати ґрунт для повернення Люцифера. Таким чином, четвертий сезон розширив антагоністичний фронт, вводячи не лише демонів, але й сумнівні мотиви ангелів, які сприяли початку апокаліпсису. Ангели як воїни Бога є надзвичайно могутніми істотами у світі надприродного.
Вони перевершують смертних та інших істот як у силі, так і в інтелекті, а їхні справжні духовні форми є настільки могутніми, що більшість людей навіть не можуть витримати їх погляду. Тим не менш, деякі особливі люди здатні побачити справжній вигляд ангелів без серйозних наслідків. Також на них не можуть дивитися і демони, не пошкоджуючи своїх носіїв. Хоча ангели не мають фізичного тіла, їхню присутність на землі можна спостерігати у вигляді яскравого білого світла. У своїй справжній формі ангели мають великі крила, кількість яких може варіюватися від двох до шести, про що стане відомо в наступному сезоні. В епізоді Воскресіння Лазаря Кастіель демонструє свої крила з допомогою тіні, а коли ангел помирає, силуети його крил залишаються вигорілими на поверхні. Також цікавою особливістю ангелів є те, що на відміну від демонів, їм потрібен дозвіл людини, щоб використати тіло як вмістилище. Зброєю, якою можна їх убити, виступають срібні трикутні ангельські клинки, які вперше з'являються в шістнадцятому епізоді. Ангельські клинки надзвичайно могутні, оскільки є однією з небагатьох видів зброї, яка може вбити їх, що робить їх однією з найпотужніших видів зброї у серіалі. У тому ж таки шістнадцятому епізоді вперше з'являється енохіанська диявольська пастка, також представлено ангельський екзорцизм, який відомий тільки Аластеру, яким він ледь не відправляє Кастіеля назад на небеса, перш ніж його перервали. У наступних сезонах ні енохіанська диявольська пастка, ні ангельський екзорцизм жодного разу не фігуруватиме. Натомість ангельська благодать, навколо якої будується сюжет десятого епізоду, як і ангельські клинки, навпаки, залишиться в серіалі надовго. Четвертий сезон остаточно завершив сюжетну лінію демонічних здібностей Сема, який спочатку нібито мав стати лідером армії демонів, а в підсумку ця історія переросла в частину плану по зняття останньої шістдесяти шести печаток, які відкривають клітку Люцифера. У третьому епізоді не тільки вперше було представлено формат подорожей в часі, до якого згодом не раз повертатимуться протягом серіалу, але й вперше була розкрита передісторія Мері Вінчестер та її зв'язок з Азазелем, що планувалося розповісти ще в третьому сезоні. Виявилося, що Мері в юності була мисливицею надприродне, що стало несподіваним відкриттям для фанатів шоу, адже раніше не було жодних натяків на її обізнаність у цій сфері. Навпаки, Джон Вінчестер, якого Дін завжди уявляв сильним і рішучим, до знайомства з Мері був зовсім іншою людиною. Угода Мері з Азазелем стала ключовим моментом, який визначив майбутнє Сема і Діна. Розкриття цих деталей надало новому сенсу вибаченню Мері у дев'ятій серії першого сезону «Додому» та її реакції, коли вона впізнала Азазеля у своїх спогадах у фіналі другого сезону «Брами пекла», частина перша. Сценаристи вважали, що міфологія четвертого сезону була найкращою, яку вони до цього створювали. В основному вона будувалася навколо закладення фундаменту та пояснення, хто такі ангели та все, що з ними пов'язано, включно із зачатками майбутнього апокаліпсису. І також не забули про конфлікти між Вінчестерами, які виникли і посилювалися як через демонічні здібності Сема, так і через наслідки перебування Діна у пеклі.
Вибач, хлопче, нічим не допоможемо.
Хочу цукерок.
Думаю, з тебе вже вистачить.
Хоча четвертий сезон здебільшого зосереджувався на основній сюжетній лінії, формат «Монстр тижня» також не залишився без уваги. За перші три сезони глядачі познайомилися з багатьма надприродними створіннями, тим не менш, окрім повернення старих, були додані нові, такі як Ругаро, Бурубуру, Гулі та Сирена.
Стій! Ми прийшли рятувати тебе. Здається.
Я викликаю поліцію.
Треба йти.
У четвертому епізоді «Метаморфози» з'являється Ругару, хижа гуманоїдна істота, яка подібно до Вендіго харчується, як висловився мисливець Тревіс, довгов'язою свинею, тобто людським м'ясом. Ругару народжуються і живуть як люди, не знаючи про те, хто вони, а в тридцять років раптово починають прагнути великої кількості їжі. Зміни починаються зі збільшенням голоду до будь-якої їжі, що швидко переростає на потужну жагу до людської плоті, тож рано чи пізно Ругару піддається бажанню з'їсти людину. Трансформація в Ругару відбувається дуже швидко протягом декількох хвилин після першого укусу людської плоті. Як тільки Ругару піддається своєму бажанню поживитися людиною, шляху назад немає, істота втрачає свій людський вигляд і перетворюється на монстра. Хоча дехто вважає, що можна подолати жагу людської плоті, зі слів Тревіса, жоден Ругару не досяг у цьому успіху, так як жага надзвичайно сильна і її практично неможливо ігнорувати.
Тікай. Вона тебе уб'є.
У шостому епізоді «Жовта лихоманка» з'являється черговий різновид привидів під назвою Буру-Буру, який базується на японській міфології. Зі слів Боббі, вони народжуються з людським страхом після смерті в жахливий спосіб. Буру-Буру може заразити людей своїм страхом, а саме примарною хворобою, яка вселяє страх у своїх жертв. Зазвичай вона вражає тих, хто звик тероризувати інших. Щоб заразитися, необхідно зустріти Буру-Буру або вступити в фізичний контакт із жертвою примарної хвороби. Спочатку вона проявляється у вигляді кошмарів і ледь помітних ознак ірраціонального страху, який стає все більш помітним. В основному жертва відчуває смерть привида у уповільненій зйомці. У міру прогресування примарної хвороби у жертви починаються галюцинації та нудота, а на завершальному етапі жертва відчуває сильний жах, який спричиняє смертельний серцевий напад. Ліками від примарної хвороби може бути знищення привида, який почав її поширювати, однак якщо звичайний метод неможливий, є інший варіант. Оскільки Бурубуру є втіленням страху, його можна налякати до смерті, відтворивши його початкову смерть. У шостому епізоді це великий гарбуз Сем Вінчестер з'являється один із найдавніших демонів Самайн, відомий як джерело Хеллоуіна та один із шістдесяти шести печаток. Він може воскреснути лише після того, як був викликаний двома могутніми відьмами після трьох кривавих жертвоприношень протягом трьох днів. Воскреснувши, Самайн може піднімати привидів та зомбі. Зомбі бувають різних видів. Їх можна воскресити з мертвих за допомогою магічного втручання, наприклад, за допомогою грецьких заклинань, або завдяки згаданій демонічній силі Самайна. Інша група істот, які поводяться подібно до зомбі, це люди, заражені демонічним вірусом Кроатон. Зомбі вперше з'являються ще в другому сезоні, коли Вінчестери стикаються з померлою жінкою Анджелою Мейсон. Згідно з легендами, нежить можна прибити назад до її могили, тому вони заманюють Анджелу назад до її могили, і Дін прибиває її кілком у труні. У сьомому епізоді четвертого сезону Дін діє подібним чином, щоб знищити двох зомбі, яких воскресив Самайн.
Якісь проблеми, містере?
Що? Ні.
Четвертий сезон також продовжував досліджувати теми без участі надприродних істот, що переросло у восьмий епізод «Порожні мрії» про криницю бажань, яка хоч і виконує бажання, проте викривляє їх. І також варто згадати одинадцятий епізод «Сімейні останки», в якому антагоністами виступають здичавілі брат із сестрою, яких тримали замкнутими у будинку.
Вона заражає їх під час сексу?
Uh, what do you think? She infects them during sex?
Можливо.
Supernatural S T D.
Надприродний трипер.
У чотирнадцятому епізоді «Секс і насилля» з'являються сирени, істоти, що здатні змінювати свій вигляд, щоб заманювати людей і змушувати їх здійснювати жахливі вчинки в ім'я любові та відданості. Їхні дії зазвичай ведуть до насильства та смертей, а через рідкісну появу за межами Греції про них відомо небагато. Справжня форма сирени – потворна лиса гуманоїдна істота з виснаженими нелюдськими рисами. Однак вони можуть набувати вигляду людини, що відповідає найпотаємнішим бажанням їхніх жертв, будь то коханець, друг чи інший ідеальний образ. Використовуючи отруйну залозу в роті, сирени впорскують жертвам потужний гормон, що викликає ейфорію та безвідмовну любов. Заражена людина бездумно виконує будь-яке прохання істоти, навіть якщо воно передбачає вбивство близьких. Щойно жертва скоює акт насильства, сирена зникає, залишаючи людину з руйнівними наслідками її власних дій. На відміну від багатьох монстрів, технічно сирени не харчуються людьми, натомість вони відчувають сильний приплив задоволення, коли їхні жертви чинять звірства проти інших близьких. Як і люди, яких вони заражають, інтенсивне почуття ейфорії триває недовго, тож їм швидко набридають їхні цілі і вони вирушають шукати інших. І остання нова істота з'являється в дев'ятнадцятому епізоді, а саме гулі, які здатні приймати вигляд своїх жертв і харчуються людською плоттю, переважно мертвою. Тим не менш, іноді гулі можуть змінювати свій раціон і харчуватися навіть живими людьми. Вони приймають не тільки форму, але й спогади будь-якої людини, яку з'їли, незалежно від того, жива вона чи мертва. Єдине, чим можна вбити гуля, це обезголовити або знищити голову. Якщо Буру-Буру разом із примарною хворобою та сирени більше не повернуться в наступних сезонах через свою рідкість, то ругару, гулі і зомбі не раз з'являтимуться на екрані.
Воно має відвалитись. Зовсім ні.
Введення ангелів в четвертому сезоні стало одним із найважливіших моментів історії серіалу з точки зору подальшого розвитку і напрямку сюжету, так як саме тоді було закладено основу для розвитку міфології надприродного на наступне десятиліття. Звичайно, творці шоу на той момент аж ніяк не могли знати, що серіал протримається так довго, тож сюжет серіалу поки що концентрувався на християнському уявленню про апокаліпсис, кульмінація якого відбудеться в наступному п'ятому сезоні. Як і у випадку з першим сезоном, який заклав фундамент для серіалу, четвертий сезон в якомусь сенсі був чомусь подібний до першого, так як він тільки почав досліджувати тему ангелів і все, що з ними пов'язано. Щось в підсумку буде видалено із серіалу, а щось, що матиме потенціал, залишиться і досліджуватиметься глибше. Четвертий сезон отримав визнання критиків і широко вважається одним із найкращих. Дякую, що переглянули відео до кінця, до нових зустрічей!